Насправді це не так. Дуже багато проктологічних захворювань успішно лікуються і консервативними методиками. Ми, лікарі, дійсно любимо оперувати пацієнтів, але лише коли є покази, тому що жоден лікар не захоче тягнути на операційний стол пацієнта, просто так. Пацієнти, як правило, бояться, така зона досить делікатна, якісь потенційні ризики, їхні хвилювання, оперативних втручань і так далі. Насправді все це потрібно відкинути, знайти в собі сили і сходити до лікаря. Тому що більшість пацієнтів проктологічних, вони лікуються консервативно. На сьогодні є дуже багато непоганих підходів до лікування цих хворобів або малоінвазивних методик, і вже оці класичні операції, коли люди довго тривало болять, мучаються, вони відходять вже в історію медицини. Тому не бійтесь приходити до лікарів, не бійтесь довіряти ваше здоров'я, бо воно для нас, для лікарів, також має дуже високу цінність. І ступінь відповідальності, яку ми несемо за вас і ваше здоров'я, вона для нас зрозуміла і також є дуже високою і серйозною.